Доброго дня, це Твоє авто, і ви можете вітати нас з дебютом. Ми для вас привезли першу автівку з США самостійно, тому звертайтесь, ми зможемо це повторити ще не один раз для вас, робити так само, як для себе, бо ми любимо неушкоджені автівки. І ось це саме цей приклад. Машина з аукціону Манхейму від офіційного дилера була в лізингу, трошечки поїздила, 29 тисяч кілометрів накатала і пішла на аукціон. Ми її купили цілою, привезли для вас і вже готові продати. Крута комплектація, насправді в ній все збалансовано, все необхідне є, це сліпі зони, безключовий доступ в машину, шкіра з алькантарою в салоні, батарея 65 кВт, передній привід. Подивіться, ось ця штука їздить. Це прикольно. Дерево, сенсорне дерево, це така імітація красива. Є проекція на лобове скло, є підігрів керма, підігрів всіх сидінь, адаптивний круїз-контроль, двозонний клімат, звісно, пам'ять сидіння. Подивіться, який просторий задній ряд. Дуже багато місця, світлий салон. Він дає відчуття простору, машина дійсно в себе закохує тих, хто полюбляє електрику. Навіть я б можу сказати, що замість Тесли краще взяти ось цю машину, це буде дешевше і прикольніше. Тому приїжджай, звертайся до нас, ми тобі продамо машини, які є в наявності, їх багато, і ця включно, або привеземо під замовлення зі Штатів. В телезі вона вже є першим чином, туди теж підпишись. І придбати її можеш в кредит, лізинг або трейдин, а також за готівку і крипту. І, можливо, саме це твоє авто.